Усім привіт! Ви на каналі Alten UA. У ТДС вийшло оновлення, в якому стався реворк башти Арчер. І також його додали в магазин за 599 робуксів. Давайте разом розбиратися, що у нас змінилося. На третьому рівні у нас з'являються вогняні стріли, на четвертому рівні шокові стріли, які вміють станити, і на п'ятому рівні вибухові. Новинка – це шокові та вибухові стріли. Також, якщо ми порівняємо його з попередньою версією, то він став набагато дешевшим. Водночас, на жаль, у нього зменшився радіус стрільби, але йому додали скорострільність. Також зменшили трохи шкоди на низьких рівнях, але на останньому рівні він став наносити ще більше шкоди. Щодо стріл. Вогняні стріли у нас стали вражати менше цілей, але при цьому ефект горіння у них залишився. ДПС ви можете бачити на екрані. Наступні стріли – це шокові, це новинка. Вони підстанюють супротивників, з кожним рівнем вражають більше цілей і відповідно час стана довше. ДПС дивіться на екрані. Вибухові стріли останні, які додали, вони є найсильніші за ДПС. І, відповідно, це найвигідніші стріли, як на мене. Але не забуваємо про те, що шокові стріли також є дуже крутими. Давайте з вами подивимося, як все це працює. Спочатку перевіримо вогняні стріли. Для цього я щоразу буду викликати однакову кількість монстрів, і ми будемо з вами дивитися, яка стріла буде більш ефективна. Вогняні стріли підпалюють кілька цілей і також добре працюють проти броньованих цілей, бо вони дають ефект горіння і відповідно ви зможете в будь-якому разі завдати якоїсь шкоди супротивнику. Також Арчер бачить невидимок і літаючі цілі, що дуже добре. Шокові стріли – це новинка. Як ви вже зрозуміли, вони вражають одразу кілька цілей і підстанюють. Я вважаю, що це буде гарним доповненням до інших веж, які у вас володіють якимось контролем, чи заморожуванням, чи станом, вони будуть в парі працювати добре. Ну і найвигідніше ДПС – це, звичайно ж, вибухові стріли. Це крута новинка, Арчер стріляє вибуховими стрілами і монстри отримують шкоду в радіусі вибуху. Підсумки щодо Арчера. Особисто я вважаю, що ця вежа недорога, бо вона коштує всього лише 599 робуксів, але вона не є якоюсь суперкрутою або супернеобхідною. Якщо у вас його немає, але ви хочете його придбати в колекцію, то можна придбати. Якщо ж у вас надія на це, що це буде якась дуже неймовірна сильна башта, то краще не сподівайтеся на це і просто пропускайте її.
Тобто арчер – це хороша вежа. Зміна однозначно зробила її більш крутою, але при цьому вона не є дуже сильною. Прошу вас, друзі, підтримайте україномовний контент, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.